Урядом розроблено пакет комплексних змін у податковій системі. Тож, згідно до нової концепції реформування податкової системи України, кількість податків буде скорочено з двадцяти двох до дев'яти. Про це на засіданні круглого столу журналістам місцевих ЗМІ та представникам громадських організацій повідомила начальник Миргородської Д П І Наталія Молочко. Комплексні зміни, перш за все, стосуватимуться скорочення кількості податків і зборів.
На сьогодні з двадцяти двох податків основних, які адмініструються в Україні, планується залишити дев'ять. Скасовується цілий перелік податків і зборів, скажімо, таких, адміністрування яких на сьогодні є неефективним, тобто витрати на їх адміністрування є неадекватними тій сумі, яка надходить до бюджету від цих податків. Наприклад, будуть скасовані такі податки, як збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності, це, ну, так звані торгові патенти, які ми, ми їх називаємо як плату за торгові патенти, збір за паркування автотранспортних засобів, туристичний збір, збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства, це той, що сплачується з реалізації алкогольних напоїв на сьогоднішній день, і також інші податки. Багато податків трансформуються шляхом об'єднання декількох податків в один.
Також Наталія Молочко зазначила, з метою скасування податкового обліку і забезпечення ведення єдиного бухгалтерського обліку запропоновано реформувати порядок оподаткування податком на прибуток.
Для того, щоб спростити підприємству і тому ж бухгалтеру, да, визначення цього податку, його максимально планують приблизити до бухгалтерського обліку, щоб бухгалтер робив один звіт і на підставі цього звіту визначав прибутки підприємства.
В аграрному секторі розробники концепції пропонують перевести на загальну систему оподаткування підприємства, у яких виручка перевищує двадцять мільйонів гривень та більше трьох тисяч гектарів землі. Інші підприємства залишаються на діючій пільговій системі оподаткування. З метою зниження навантаження на фонд оплати праці у концепції представлені кілька моделей реформування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Дві моделі запропоновано, тобто не так, як зараз. Зараз, наприклад, на суму заробітної плати нараховується єдиний соціальний внесок, причому він різний від тридцяти шести відсотків до сорока дев'яти відсотків, в залежності від категорії ризику професії, за якою працює громадянин. І крім того, ще утримується три і шість відсотка єдиного соціального внеску до бюджету. Пропонуються моделі дві, якщо бачите, тобто це буде якась фіксована сума єдиного соціального внеску, яка буде сплачуватись всіма обов'язково.
Вона буде прив'язана до розміру мінімальної заробітної плати. І далі з усього перевищення заробітної плати, вся сума, яка перевищує мінімальну заробітну плату, буде оподатковуватися за відповідним відсотком. Варіанта два, вона або дев'ятнадцять, або п'ятнадцять відсотків. Це сума, яка перевищує. Тобто, чим більше отримуєш зарплати, тим більше сплачуєш єдину соціального внеску до бюджету.
Головний податківець Миргорода звернула увагу присутніх на останні зміни, внесені законом України від тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України. Тепер запропоновано введення електронної системи адміністрування П Д В. Також концепцією пропонується створення служби фінансових розслідувань. Розроблену концепцію реформування податкової системи внесено на обговорення громадськості та бізнесу, яке триватиме місяць. Після цього остаточний проект закону про економічне зростання буде винесено на розгляд Верховної Ради України. Тож кожен може внести свої пропозиції та альтернативи для доопрацювання запропонованої концепції.